З початку окупації Криму Росією у 2014 році українці, які були проти, стали об'єктом політичних репресій та порушення прав людини. Першою жертвою став Решат Аметов, батько трьох дітей, якого викрали та знайшли мертвим через 2 тижні. За даними правозахисників, було викрадено або вбито понад 200 кримських татар. Багатьох заарештовано та засуджено у сфабрикованих справах. Кримських татар та інших українців, які чинять опір, арештовують та засуджують в Росії на тривалі строки – від 13 до 17 років колонії за сфабрикованими звинуваченнями в тероризмі. Їх утримують в нелюдських умовах без належного лікування. Через медичну занедбаність та халатність лікарів минулого року в російських в'язницях померли двоє політв'язнів – Джеміль Гафаров та Костянтин Ширинг. Інші ув'язнені, як от Олег Федоров та Тофік Абдулгазієв, продовжують страждати через відсутність лікування та жорстокі умови утримання. Амету Сулейманову заборонено приймати життєво необхідні ліки, незважаючи на тяжкі серцеві захворювання. Родичам ув'язнених перешкоджають надсилати посилки з їжею, одягом та медикаментами. Це лише деякі приклади нелюдського поводження російської влади з політв'язнями. Їх мета – зламати дух опору кримських татар та викорінити їхню національну ідентичність.